Так, а це мені в коментарях там написали, що від бактеріального опіку є ще такий засіб, як тетрациклін. Це таблетки. Ось в аптеці купляв, недорогі, двадцять таблеток, там п'ятдесят з чим-то гривень заплатив. Казумін закінчився. І там замітив, що деякі груші видно десь пропустив, коли обробляв казуміном в травні місяці від бактеріального опіку, почали хворіти. Ну як, прояви є, так щоб сильно то ні, а все-таки прояви є. І от попробую зараз оцим ще методом полікувати свої груші. Так, ну заодно ще скажу, підживлюю пероксид кальція. Дуже чудовий препарат, тут бор і кальцій. Зараз городина, там картопля починає в мене цвісти, помідори. І от якраз рослинам потрібен бор, щоб краще цвітіння було і краще зав'язалася зав'язь. Да і кальцій теж, особливо помідорам, там є таке захворювання, як вершинна гниль. Ось якраз препарати кальцію допоможуть позбутися цієї проблеми на помідорах. Ну, також перець і повністю городину проходжу цим препаратом. Пероксид кальцію. Так, мене ще запитували, чи можна прищеплювати фундук на ліщину, на дику ліщину. Не лише можна, а і потрібно. Показую, тут сім років дерево. В лісі викопав ліщину, отут прищеплював вибацинний, брав живець із саду, от прищепив і вже на вибацинному прищеплюю, ну мені подобаються горішки круглі і крупні. Прищепив от запилювач непоганий варшавський. Ось. І тут у мене морозівський прищепив. Теж непоганий сорт. І вже сьогодні я прищепив ось покращеною окуліровкою, зелене в зелене, це трапезунт. Ось саме трапезунт я хочу тут цю сторону третьою гілкою вирощувати. Так що все хорошо приживається. Більше того, що перший раз обірвав я кореневу порость пішла. Небагато її там було. І тут в сортовому фундуку вже три рази обрізав. Скажімо так, на ліщині навіть вона менше дає кореневої порослі, ніж сортовий фундук. І з неї, ну, з таким деревом легше працювати набагато. Так що от так коротко по Фундуку на ліщині.